Доповню про міфи про те, що побілка допомагає від грибків, від раку, від сказу, від всіх захворювань на планеті. А, трошки це не працює так, як вам кажеться. Наприклад, тут є звичайне дерево, є звичайний грибок на листках, який з самого початку починає спороносити і падати, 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 по, саме по листках розвивається. Є грибки, які розвиваються тільки завдяки лігніну чи целюлозі, яку вони його з'їдають. Це дуже видоспецифічні гриби. Те, що якась там біла хуйня, їм байдуже. Шкідникам теж байдуже, вони чисто по білій цій жижі будуть ходити. Не продовжуйте думати як совкове бидло, просто це дуже древня штука, яка буквально от закоренилася в нашому суспільстві, і вірте в це.